Так, доброго дня. Зараз ми з вами е, розглянемо покроково, як створити три де-журнал. Перший крок — це, звісно, що е, заготувати макет цього журналу. Це може бути або звичайна презентація, або вордівський якийсь документ, е, різниці немає ніякої. Я вже створив е, е, презентацію, яку буду перетворювати на три де-журнал. Це всього чотири е, слайди для того, щоб все швидко перетворилось. І наступним кроком є е, це е, збереження презентації у форматі пі ді еф або вордівського документу теж у форматі пі ді еф. Тому що програмний засіб, через який ми будемо робити журнал, працює тільки з пі ді еф формату. Ну, звісно, що правильно він працює тільки з цим форматом. Можна багато варіантів розглядати, але е, працювати е, він буде тільки з, в такому режимі. Отже, зберігаємо як пі ді еф формат, зберігаємо. Так, ось воно вже у нас перетворюється. Ми можемо вже презентацію закрити. Зараз нам відкриють перегляд пі ді еф файлу. Ось у нас пі ді еф файл відкрився. І тепер ми можемо з ним працювати. Ми відкриваємо три ді PageFlip Professional, через який будемо робити наш журнал. Запускаємо Create New Magazine і ОК. Ми обрали форму журналу під час створення, і зараз ми обираємо наш пі ді еф файл, який буде перетворюватись на три де журнал. Так. Обрали і просто-напросто Import Now натискаємо. Як ви бачите, все це йде дуже швидко, дуже просто. І не тільки вчителі інформатики в змозі створювати такі журнали, а й звичайні вчителі. Вже на курсах підвищення кваліфікації вчителі музики створювали свої аудіокаталоги, вчителі біології теж створювали свої додатки до лабораторних робіт.
Дуже ефективно працюють через ці журнали з учнями. Також до цих журналів можна додавати посилання на хмарні сервіси, що додає ефективності використанню цих журналів. Отже, ми натискаємо Edit Pages і е, бачимо можливості, які нам пропонує е, конструктор журналу. Ми можемо додавати, видаляти сторінки, е, додавати до них, до них посилання, про яке я вже зазначав. Е, ми е, можемо додавати відео з комп'ютера, з інтернету, аудіо, флеш-ролики, кнопки, закладинки, текст, якщо забули щось додати. Дуже багато цікавих елементів. Ну, от, наприклад, ми хочемо, щоб е, ось це фото у нас вело на якийсь хмарний блокнот. От ми е, взяли е, Add Link кнопку, розтягнули її е, на е, це зображення, і, і ми можемо е, виставити от Set Action, ми можемо е, виставити дію переходу на посилання з блокнотом. Ось посилання на блокнот OneNote. Тут в налаштуваннях ми виставляємо Open Web Page, і далі ми просто-напросто зберігаємо. Тепер цей об'єкт у нас буде вести на хмарний блокнот. Блокнот. Ми підписали це посилання, щоб у нас висвічувалось при наведенні хмарний блокнот, і е, тим самим е, всім буде зрозуміло, що е, куди це, е, ця область е, сторіночки е, буде вести. Ми її зберігаємо і можемо погортати. Наводимо на фото і ми бачимо хмарний блокнот. Якщо ми натискаємо на це фото, воно нас перенаправляє одразу в браузер по замовчуванню. Ну, необхідно трішки зачекати, тому що комп'ютер не дуже потужний.
Так, ну, поки е, йде процес відкриття браузера, е, то е, ми можемо продовжити. Е, і е, також можна сюди додавати і відеоролики, е, але самі розумієте, через е, те, що в мене е, обмежений, обмежені можливості е, комп'ютера, то ми поки що це питання е, обійдемо. Е, отже, що у нас переходить уже? Так, вже переходить у нас до хмарного блокноту аж двічі. Поки воно відкривається, ми дивимося, що далі необхідно зробити. Після того, як ми е, внесли зміни, ми натискаємо Apply Change, тобто приміняємо ці всі зміни. От ми можемо переконати, що посилання вело, вело саме OneNote. І от відкривається хмарний блокнот. Е, і публікуємо наш журнал. Існує декілька варіантів публікації. Це Flash H T M L, zip, який є, е, який складається з упакованого формату Flash H T M L, тобто всі файли пакуються у нас в zip, або е, E X E файл, що знову ж таки упаковує в себе всі необхідні файли формату Flash H T M L. Також у нас є три D P формат, який дозволяє користувачам смартфонів та планшетів з операційними системами Windows та Android теж переглядати ці журнали. Отже, ми зберігаємо Flash H T M L. Тут уже проект заданий. Зараз воно попросить замінити. Я погоджуюсь. І переглянемо, що ми отримали. Ми отримали невеличкий журнал, в якому ми можемо якраз спостерігати всі ті зміни, які ми внесли. А ми додали, нагадую, посилання на хмарний сервіс.
Що е, дає, які дають, дає можливості даний журнал е, взагалі для навчання, для учнів, для вчителів? По-перше, це випуск шкільних газет з можливістю додавання відео. Новини можуть бути більш об'ємними і більш якісно висловлені, а не тільки на папері декілька фраз, що відбулося і так далі. Тепер можна приєднувати і фотоальбоми, які розміщені в хмарі, і можна приєднувати відеоролики. Дуже зручно і дуже швидко потім все це е, е, працює. Тільки при збереженні вже відбувається заторможення, тому що більш, більше ресурсів потрібно для, від комп'ютера при створенні даних продуктів. А для перегляду тут вистачає і навіть самого старого комп'ютера. Отже, ми бачимо, що всі ці посилання працюють, і е, окрім газет, е, також можна створювати і інструкційні картки, такі як для практичних робіт, для лабораторних робіт. Спочатку в текстовому вигляді викласти цей матеріал, на іншій сторінці надати відеоролик, як має виконуватись ця робота. Та тоді учням більш буде доступно е, і зрозуміло, що необхідно е, виконати, що від них вимагається. Тому що коли вчитель на словах коментує е, всі дії, то від цього ефекту майже ніякого немає. А коли він ще й демонструє, то тоді вже і підвищується якість засвоєння інформації і ефективність роботи учнів. Тому <clears throat> дуже важливо, щоб у учнів була можливість і повернутися до цього матеріалу, і повторити, можливо, в домашніх умовах якісь досліди, <clears throat> які, звісно, є можливість повторити вдома, що не призведуть до дуже сумних наслідків. Тому в нашому випадку цей журнал можна ще поширювати серед учнів, і вони зможуть використовувати його для самоосвітньої діяльності. Це основні такі види діяльності які можна організовувати з журналом, але також можна організовувати і групову форму роботи. Так, наприклад, якщо об'єднати учнів в декілька груп і кожній групі роздати журнал з окремими хмарними посиланнями, наприклад, або на PowerPoint, або на Word, або на той самий хмарний блокнот OneNote, і дати учням задачу створити той чи інший реферат або якусь дослідну роботу провести з того чи іншого питання, то група учнів буде спокійно працювати, використовуючи цей журнал, переглядаючи інструктаж, який ви їм надасте, додатковий матеріал, який буде в цьому журналі знаходитись. Вони зможуть це все реалізувати дуже ефективно. Таким чином вже працюють в Херсонській області деякі навчальні заклади. Вони використовують теж цей три де-журнал на уроках і прив'язують до нього хмарні технології. Це, точніше, хмарні сервіси. Це дуже зручно і полегшує організацію групової роботи учнів над проектами, які вони реалізовують вдома, тому що, точніше, описують вдома. І це вже надає можливість вчителеві спостерігати за ходом створення цих проєктів і тим самим робити поточне оцінювання виконання цих проєктів і хто що зробив за тим чи іншим проєктом. Індивідуальність оцінювання доступна, тому що хмарні технології це все ж таки вже дозволяють. Можна переглянути, хто, скільки і що зробив. Це, ця комбінація як три де-журнали, хмарні сервіси, вона є дуже ефективною в навчанні і вже починають використовувати їх в навчальних закладах. Тому і вам пропонуємо теж залучатись до цієї методики дуже цікавої. І якщо потрібна буде більш детальна інструкція, то ви завжди можете звертатись безпосередньо до мене. Я під відео вкажу свої контакти, і ви зможете поспілкуватись зі мною і за електронною скринькою, і в соціальних мережах, і за телефоном, якщо вам це буде зручно. Дякую вам за увагу. Це був коротенький інструктаж по створенню три де журналів, їх використанню. І наступний відеоролик буде про три де екскурсії, які вже дуже давно набувають, точніше, давно використовуються, принаймні в Херсонській області, тому що вже з дві тисячі восьмого року ми розпочали впровадження програмного засобу фото три де альбом безкоштовного, до речі, в навчально-виховному процесі. І це дуже ефективна форма роботи, особливо на предметах, в яких є історичний аспект викладання, це та ж сама історія, та ж сама біологія, де є у нас еволюційне вчення, навіть в музиці, в художній культурі, в літературі українській, російській теж можна знайти, де використати цей програмний засіб. Але це вже в наступному.